Ми зібралися під представництвом Європейського Союзу в Україні, аби закликати Європейський Союз задіяти дієві механізми для зупинення агресії Росії. Якщо не буде чим заправити танки, то вони не поїдуть. Якщо не буде за що закупити набої для автоматів, то автомати не стрілятимуть. Якщо не буде чим платити зарплатні в Росії, то повстане російський народ і знову ж таки війни не буде. Ми, представники українського громадянського суспільства, закликаємо країни Європейського Союзу негайно запровадити жорсткі економічні та політичні санкції проти Росії. А саме, до зупинення конфлікту частково або повністю відмовитися від російського газу та нафти, які забезпечують основну частину доходу російського бюджету. Розпочати часткове або повне ембарго на російські товари та послуги. Припинити співпрацю з російськими банками і зупинити видачу віз громадянам Росії.
Мені просто хочеться запитати всю Європу і Америку, що якщо Росія втопить в крові Україну, хто ж тоді їм подасть руку допомоги? Тому що Україною Росія не обмежиться. І мені дуже хочеться, я просто благаю усіх, як мама, як, як громадянин України, щоб вони подумали не тільки про наше майбутнє, а й про своє майбутнє, про майбутнє своїх дітей.
Зараз виступає письменниця та громадська діячка Ірина Карпа.
І ці санкції повинні бути просто терміновими, і вони обмежать в своїх діях Росію.
Санкції! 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 Санкції!